Сьогодні готую мармелад з гарбуза на агар-агарі. Гарбуз почистила і нарізаю невеликими шматочками довільної форми. В мене вісімсот грам гарбуза. Нарізаний гарбуз складаю в пакет і зав'язую. І кладу ще в один пакет. Готую в мікрохвилівці до готовності. В мене це сім-вісім хвилин. Але можна гарбуз зварити або запекти в духовці. Вичавлюю сік двох апельсинів. шістнадцять грам агару заливаю ста грамами кип'яченої холодної води і даю набухнути. Гарбуз дістаю з мікрохвилівки, висипаю в сто грам цукру, перебиваю блендером, додаю сік апельсинів і ще раз перебиваю блендером. Ставлю на плиту, даю закипіти, додаю агар і під кришкою даю прокипіти три хвилини. Вимикаю плиту, форму змащую оливковою олією. Виливаю готове гарбузове пюре і залишаю до повного загустіння. Дістаю з форми, нарізаю. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення.